За чим ви найбільше сумуєте з початком війни?
За школою.
Серйозно?
Так, вона в центрі тут, і я прям любила б їздити, не знаю, такий вайб прям. І, ну, те, що рідше е, бачу своїх подруг, які в школі, якісь поїхали за кордон. Ось тому це, мабуть, і за татом. Він військовий, тому.
Бажаємо всього найкращого і повернутися додому до своєї сім'ї.
Дякую.
За другом.
Він кудись поїхав?
Да, в Англию уехал. И мы его не, и мы его не видели после, ну, наверное, после начала войны, да.
Ну, мабуть, за м, парку, парком Горького, тому що там дуже багато було атракціонів, туди ми ходили майже кожні вихідні. Ось так дуже сумую за моїми друзями, які за кордоном.
За школою, за тим, що комендантська година, не можна довго гуляти, мабуть.
Там дуже багато друзів було, кожен день якесь ну, общення якесь, тому дуже.
А для вас?
Напевно, теж за атракціонами, тому що не, ну, не хватає.
Ну, це був, це було серце Харкова, прийти покататися.
Мабуть, навіть не знаю, це дуже складне питання. Мені треба трошки подумати. Мабуть, за школою більш всього, тому що це було більше соціально.
Розумію, так.